Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і це мій перший ефір українською мовою, тому дуже схвильована, а також мені здається, що це дуже такий особливий момент для мене. І я дуже рада, що я можу його розділити з вами. І ем, чому я вирішила вийти у прямий ефір? По-перше, багато з вас знають мене з, з курсу «Ефективні комунікації» та також інший курс, який я запустила цього року, це підготовка до співбесіди. І я допомагаю людям в ефективних комунікаціях. Зазвичай це ефективне позиціонування себе, ефективне позиціонування себе на співбесідах, а також в різних, в різних контекстах, і зазвичай це бізнесові контексти. Працюю я на даний момент у компанії, але я прийшла в цю компанію з підприємництва. І в мене така дуже цікава транзи-, транзиція була з підприємництва у найм. Зазвичай люди йдуть з найму в підприємництво. В мене був е, інший шлях, і я пішла з підприємництва в найм подивитися, чи це мені подобається, чи я хочу е, це надалі розвивати таким чином свою кар'єру безпосередньо, і е, які навички я можу там здобути. Е, всі, всіми цими інсайтами я буду з вами ділитися в цих ефірах. А сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією в цьому коротенькому ефірі щодо трендів в працевлаштуванні і трендів в пошуку роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році. І розпочну я з того, що зараз на даний момент це не секрет, що все автоматизується, дуже багато штучного інтелекту не тільки в ChatGPT, але й в ейч ар-сфері, і на даний момент він використовується все активніше. Що це значить для вас? Для вас це значить, що вам необхідно включати всі ключові слова, які ви бачите в LinkedIn описі позиції, безпосередньо у ваше сі ві. Вам необхідно зробити все можливе для того, щоб ці слова були, були безпосередньо у вашому сі ві. Це важливо. Я підготувала деякі нотатки, буду дивитися в них також, і дуже дякую вам за те, що ви зараз зі мною. Для мене це дуже важливо. І зараз дивимося, дивимося. Окей, перше, це автоматизація та штучний інтелект. Про це я сказала. На моєму курсі я кажу про ей ті ес, це система, яка автоматично робить відбір кандидатів, і потім вже ейч ар може подивитися, або sourcer може подивитися, чи ви є тим кандидатом, якого треба проінтерв'ювати п'ятнадцять хвилин або двадцять в телефонній розмові, щоб потім вже бачити чи ви підходите далі на наступні етапи інтерв'ю або ні. Але зараз на даний момент дуже багато використовується штучного інтелекту і в цій сфері також, тому ем, мої, ем, моя порада буде, е, тут буде тільки одна порада, будь ласка, читайте дуже, ем, читайте кожну, кожний опис позиції дуже уважно і е, зробіть список цих слів, які, е, чи словосполучень, які ви бачите, повторюються дуже багато разів, з, навіть з однієї позиції в іншу. Або якщо ви працюєте безпосередньо з однією позицією, е, з роллю, яка вам дуже сподобалася, і ви хочете ем, надіслати туди ваше резюме, вам необхідно зробити все можливе, щоб це резюме воно включало всі слова, які вам необхідно зазначити, щоб у вас ця система ей ті ес, щоб вона вас пропустила, і щоб ейч ар вас побачив, або людина, яка саме займається відбором кандидатів. Можливо, це рекрутинговий рекрутер або рекрутингова агенція, яка саме допомагає вашій компанії або майбутній вашій компанії саме знайти таких кандидатів. І таким чином ви збільшите ваші ем, opportunities зробити саме кар'єру в цій компанії. Ось, ем, другий, давайте подивимося, що ще в нас тут є. Окей. Ем, друга порада і друга тенденція така, вам необхідно фокусуватися на, на м'яких навичках. Що це значить? У дві тисячі двадцять п'ятому році дуже важливо звернути увагу на емоційний інтелект. Що це таке? Дуже, дуже по-простому це буде, як ви реагуєте на зовнішній світ, як ви реагуєте на різні стресові ситуації і як ви на це відповідаєте, а також як ви розумієте інших людей і їхні емоції. Це емоційний інтелект. Дуже-дуже так по поверхні, якщо ми про нього кажемо. Але це дуже така класна тема, цікава, я її буду висвітлювати трохи пізніше в своїх прямих ефірах також. Ось, і ем, адаптивність. Адаптивність дуже важлива, тому що може таке бути безпосередньо зараз є і спостерігається криза в багатьох, багатьох компаніях Європи. Про це не дуже багато говорять, або, може, і говорять, але не дуже багато про це, я, я не чую.
багато таких заяв, але це так, і дуже багато різних процесів відбувається в різних компаніях. Безпосередньо в моїй компанії зараз на даний момент є дуже багато процесів, які змінюються, і можу сказати наступне. Якщо ви адаптивна людина, якщо у вас є адаптивність до різних змін, у вас є дуже багато переваг. І роботодавець буде співпрацювати саме з вами. Може таке бути, що у вас недостатньо, припустимо, якихось твердих навичок, але якщо у вас, якщо у вас саме є м'які навички і безпосередньо, якщо у вас є адаптивність, ви зможете адаптуватися, ви зможете навчитися, ви зможете зробити так, що ці навички до вас прийдуть. І ви, вони самі по собі не прийдуть, навички необхідно здобувати, але для вас це не буде такою проблемою, бо ви будете вже в такому правильному mindset і, у вас буде правильний mindset для того, щоб здобути ці навички. Це третій тренд. І це другий був тренд, але третя позиція в ньому буде командна робота. Тобто ми поговорили з вами про емоційний інтелект, про адаптивність, а також інша м'яка навичка – це teamwork, тобто робота у команді. Дуже важливо ем, вміти працювати в команді. І це не дуже просто, можу так сказати. Якщо ви вмієте спілкуватися з іншими людьми і е, налагоджувати стосунки або small talk, це не значить, що ви ефективний комунікатор у вашій команді. Для того, щоб побудувати команду, ну це вже трохи з іншого боку ми на це дивимося, це інша комунікація. Але безпосередньо ми зараз кажемо про teamwork, роботу в команді, і хто ви як team player, тобто яким чином ви співпрацюєте з іншими людьми в вашій команді. Це дуже важливо. І якщо ви проявляєте такі навички, як адаптивність, якщо ви проявляєте такі навички, як емпатія, як емоційний інтелект, який саме включає також емпатію, таким чином ви можете показати, що ви професіонал, і не тільки показати, люди будуть це відчувати. Тому ці три м'які такі навички, вони дуже важливі не тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році, мені здається, що вони будуть також важливі у дві тисячі двадцять шостому, сьомому і, і далі. Отже, друга порада, яку я, і друга, мабуть, не, не те, що порада, а тенденція. Друга тенденція у дві тисячі двадцять п'ятому році буде фокус на м'яких навичках. І третя, третя тенденція, якою я хочу з вами поділитися, що буде актуально у дві тисячі двадцять п'ятому році, це гнучкість та віддалена робота.
Так, віддалена робота. Зараз ви, мабуть, побачили, що дуже багато компаній захотіли і спонукали свої, заохочували своїх співробітників повернутися в офіси, і це також відбувалося в нашій компанії, але люди так звикли до роботи вдома, до домашнього офісу, що на даний момент це навіть не дуже ефективно з якоїсь точки зору, це не дуже ефективно повертати людей до офісу. Це класно і це важливо для того, щоб працювати в командах, але якщо у вас все добре налаштовано, якщо люди виходять в ефір з камерами, якщо люди виходять і вони активні, якщо система є безпосередньо дуже добре налаштована, то в цьому немає ніякої проблеми, і ваші співробітники, або якщо ви співробітник такої компанії, ви можете насолоджуватися своїм життям, виходити на роботу в певний час, коли вам зручно, коли роботодавець також цього це передбачає і очікує від вас. І ви можете комбінувати, я не вірю в work-life balance, його не, його нема, але ви можете вирівняти такий і зробити такий style, такий стиль життя, де ви можете працювати і насолоджуватися життям без ком'юту, без цього, без пробок, без всього цього, що може чекати на вас перед роботою або після роботи. І ви можете вимкнути комп'ютер і піти на спорт, піти на зустріч з друзями або розвивати свої навички далі. Ось. І для цього вам необхідно проявляти гнучкість, а також віддалена робота. В цьому, в цьому аспекті ми говоримо про те, що вам необхідно вміти працювати віддалено. Після всіх подій, яких, які в нас були у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках, так, ми вже всі звикли, або начебто звикли до роботи віддаленої, але насамперед зараз я маю вам сказати, що це не, не так. Не кожна людина вміє ефективно працювати онлайн, і не кожна людина вміє ем, застосовувати такі е, налаштунки. Е, не, не кожна, не кожна людина вміє користуватися, припустимо, Асаною. Асана дуже класний, е, е, дуже класний планер, е, і там можна працювати ефективно всією командою, е, віддалено. Ось, а для цього необхідні навички. Не кожна команда вміє ем, розподіляти свої таски, свої завдання таким чином, що всі можуть працювати віддалено комфортно. Але це можливо. Припустимо, в моїй команді це можливо. І ем, в якийсь момент я зрозуміла, що моя команда вміє все робити е, набагато навіть краще, ніж я, і це нормально. Е, і я дуже багато... Е, Дуже багато тасків, дуже багато якихось таких завдань, які я знаю, що вони можуть зробити. Я їм довіряю, вони роблять, і в нас є довіра. Довіра – це дуже важлива така ем, цінність для мене безпосередньо, а також для команди. І я бачу, як позитивно вона впливає на саму команду і безпосередньо на роботу, ем, віддалену роботу. Бо зараз на даний момент, припустимо, зараз я побіжу вже в офіс, але завтра я буду працювати вдома. І моя команда буде співпрацювати зі мною, вони будуть працювати віддалено. Завдяки, завдяки системі, гарно налаштованій системі, також завдяки гнучкості, адаптивності і таким навичкам, які дозволяють працювати ефективно в команді віддалено, моя команда показує дуже класні результати. Найкраще, зараз найкращі результати у нашій компанії. Чому я, в принципі, це, в мене була рефлексія, я думала, чому це так? Тому що всі процеси налаштовані таким чином, що мені не треба перевіряти кожного, кожної секунди, чим зайнята людина в команді. Тому що я довіряю команді, я довіряю, я знаю, що, чим вони зайняті. В нас є деякі мітинги, тактичні мітинги е, і таке інше, на яких ми, в принципі, можемо все обсудити. І ми знаємо, що нам необхідно робити. І е, я себе позиціоную як частина команди також, е, безпосередньо допомагаючи, підтримуючи і е, роблячи все важливе, все можливе для того, щоб команда могла функціонувати е, без перепон. Ось. І в дві тисячі двадцять п'ятому році адаптивність і робота онлайн – це одна з таких, один з таких трендів, який буде потихеньку повертатися. І люди з офісу, ми будемо бачити, що дуже багато людей з офісу будуть повертатися додому. А може хтось навіть не буде повертатися, не, не повернувся ще в офіс, і їм не треба буде повертатися додому, бо вони вже працюють вдома, в них хом-офіс, і вони будуть надалі насолоджуватися життям. Отже, підсумуємо. Сьогодні це мій перший ефір українською мовою, це мій перший ефір, в який я вирішила вийти досить спонтанно і буду виходити кожного ранку о цій, приблизно о цій же годині Я хочу ділитися з вами корисною інформацією, яка допоможе вам в ефективній комунікації з іншими людьми, а також у пошуку роботи. І як ви можете себе позиціонувати, коли ви йдете на співбесіду. Це дуже важливо. Те, що сьогодні я з вами поділилася трендами, припустимо, автоматизація, штучний інтелект, перший тренд надалі буде розвиватися, тобто це не те, що його не було раніше, він був, але він буде набирати все більше і більше обертів. Друге, що я хочу підсумувати, це фокус на м'яких навичках. Так? Це не тільки три, три, три навички, які я з вами, якими я з вами поділилася, їх набагато більше, але безпосередньо емоційний інтелект, адаптивність і ем, командна робота, вони, вони дуже важливі. І ем, якщо воно звучить дуже м, просто, це не значить, що це так, так просто. Ем, командна робота, я вам скажу чесно, командна робота навіть для мене, я позиціоную себе як ефективний комунікатор, ефективно спілкуюся з людьми, але навіть для мене бувають такі моменти, коли це складно, це робота, кожного дня це робота з командою. І, але мені це дуже подобається. І я буду з вами ділитися більше саме цими навичками, і як їх розвивати в своїй, в собі безпосередньо і в своїй кар'єрі. І третє – це гнучкість і робота. Третій тренд – це гнучкість і робота онлайн. Здобувайте ці навички. Зараз дуже багато різних курсів. Ви можете здобувати навички тверді або м'які, і вони вам допоможуть у пошуку роботи. Я бажаю вам успіхів. Якщо ви ще не зареєструвалися на один з моїх курсів, будь ласка, ви можете побачити їх у шапці профілю. Я буду на вас чекати і до зустрічі завтра у новому ефірі зранку. Bye-bye! Гарного дня!